Всім привіт, братва! І так хочу з вами поділитися і застерегти черговим розводняком, який зі мною вчора вийшов на зв'язок. Знаєте ви всі зараз, да, що я ролики на Ютубі не викладаю. Ось. Можливо, трошки пізніше все налагодиться, знову все возобновиться і буду надалі активно вести свій канал, але на сьогоднішній день поки що так. І мені часто приходять, пишуть мені з проханням про рекламу. Ось. І вчора також пише мені, значить, один діятель. Що це він мені, як це мені пише? Ну, коротше, смисл такий, там, добрий день, добрий день. Чи можна у вас замовити рекламу? Кажу, ну, звичайно, можна. А що ви хочете рекламувати? Заправки ВОГ. Ми заправляємо по всій Україні, значить, заправляємо там <clears throat> все нормально, без проблем, без кидалов, без. Ну, коротше, зразу, да? Починає мені втирати. Я кажу, ні, друже, вибачай, я кажу, таке рекламувати не буду. Були у мене заправки, що я рекламував, але я заїжджав туди, заправлявся. Це були нова сеть відкривалась. Ось, і я заїжджав, заправлявся напряму, спілкувався з директором. Ну, були в мене такі випадки. Ось, але в цьому випадку ні. Мені, звичайно, не составило би ніякого труда взяти гроші з нього за це. Він би мені заплатив точно, бо я беру гроші за рекламу наперед, зробити йому рекламу і бути собі довольному. Да? Але в першу чергу я переживаю за своїх підписників, за своїх друзів, які і за мене би могли попасти в таку неприємну ситуацію. Ось, і він каже, типа, я кажу, ні, це не перевірена мною інформація, у мене нема зараз цим коли займатися, і воно попахує не тим, чим треба. Ну, як є, так і кажу. Я кажу, в такі ігри не граю, так що я пас, вибачай. Ось, і він, ні, та там без кидалов все нормально, розрахунок після заправки, не треба там наперед скидати. Коротше, нову схему якусь вже видумали. Розрахунок буде після заправки. А я йому сразу задаю питання, а який смисл тобі заправляти машину, а потім розрахуватися? Так само і тебе ж можуть кинути, правильно? Заправив собі там, залив тонну солярки, по коробці ти поїхав, це ж все по телефону, це ж заблокував тебе, ти і все. Це все по телефону, ти ж не то, що зустрічаєшся з людиною там чи як. О, він тоді, коротше, думає, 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 відписує. Ну тоді я буду заправляти тих, кого ти знаєш. Ну, коротше, щось таке, да, дитячий лепет, ліпе кошики якісь непонятні, кажу, ні, друже. Ти, кажу, про мене забудь за це все. Сторінка, звичайно, в інстаграмі, ліва сторінка. Ось, щось там, якісь є товари, щось там продається на ньому, ну вона фейкова.
Ось. Я також зараз розумію, що він мене дивиться. І, друже, вибачай, не розводь людей. Якщо хочеш мати гроші, навчись їх заробляти своїми руками, трудом і головою, а не обманом. Бо на цьому далеко не поїдеш, а за твої ж гріхи відповідати будуть ще твої онуки і правнуки, і весь рід. Так що, друзі, отаку коротеньку інформацію я вам на сьогодні дам. Будьте обережні, будьте обачні, не ведіться на цю дешеву рибку, бо зазвичай, як показує практика, з неї виходить дуже гірка юшка. Всіх люблю, цілую, до нових зустрічей, бережіть себе, всім крепкого здоров'я і мирного неба. Пока.